Змінюємо тему. У Хмельницькобленерго розробили комплекс заходів щодо зниження споживання енергії. Економити планують більше ніж двадцять відсотків. А все через війну на Сході. Нині там працює тільки тринадцять шахт і ті під постійними обстрілами. Решта затоплені або ж законсервовані. Через нестачу вугілля теплоелектростанції будуть скорочувати свою роботу.
Відключень ще споживачі не відчувають. Але це не значить, що, що ситуація різко покращується. Поки що вона не покращується, поки що йде якби напрацювання відповіді на питання, яке поставило життя. Як з цієї ситуації вийти, як пройти зиму.
Енергетики обіцяють зробити все можливе, аби населення не відчувало незручностей від економії.
Якщо це потрібно, то можна, але людей потрібно попереджувати, щоб не вим... щоб не зіпсувались холодильники. Так, знаєте, якщо люди не будуть знати, холодильники ввімкнути і що? Зіпсується також телевізор і інші речі.